Всім привіт! Я сьогодні хочу надати коментар щодо вчорашнього відео, і деякі речі я не проговорила, тому що я думала, що, на жаль, всі особи, які мають інвалідність і тут намагаються щось від комуни добитися, вже з'ясували, що є суттєва різниця між українськими правилами і данськими, і те, що працює в Україні, не працює в Данії. Але я бачу, що є потреба в такому коментарі, тому я його сьогодні надаю. І мета моя сьогоднішня просто підказати вам, де не слід витрачати ваші душевні сили, тому що я бачу дуже багато людей, які мають інвалідність, звертаються до комун з певними проханнями, їх просто відфутболюють. От сьогодні ми будемо розбиратися, чому так і що робити, якщо ви в такій ситуації, яким шляхом йти. Ну, перше, що слід сказати, це ми вже здогадалися, що в Данії інші правила, інші юридичні е, статуси. Так? Також в Данії інші протоколи лікування, інші протоколи визначення діагнозу, це ми також зрозуміли, і наші українські папери в Данії тут не визнаються, коли мова йде про інвалідність. Але ми не будемо сьогодні торкатися саме медичної частини цієї проблеми. Я не медик, не питайте мене, яким чином визначається та чи інша проблема. Тут вам потрібно звертатися до наших фахівців, які працюють саме в медичній галузі, вони вам підкажуть більш кваліфіковано, ніж я собі навіть можу нафантазувати, тому що вони в цій сфері працюють і мають більше досвіду. Я буду розказувати вам саме про юридичний статус, тому що я знаю виключно з цього боку. Що тут потрібно зрозуміти? В нас в Україні є таке поняття, такий юридичний статус, як отака-така група інвалідності. Так, це чітко визначений статус, і коли людина отримала оцей документ, що в неї інвалідність такої-то групи, це означає, що ця людина має право на отакі-такі пільги, отакі-такі програми, держава їй може надати те і те, і зобов'язана надати оце і оце. І це чітко чорним по білому написано в законодавстві. В Данії немає таких чітких е, статусів, які вбирають в себе, чи які під, е, скажімо, які е, визначають певний обсяг отаких прав, чи якихось пільг, чи чогось іще там закріплених в законодавстві. В Данії, навпаки, є набір розрізнених оцих пільг, Так, які не зібрані в одну кучку, що ось це належить до такої-то групи інвалідності. Навпаки, це все розпорошено, і кожну конкретну людину розглядають, коли вона подає заяву саме на цю пільгу або саме на ту програму. То дивляться на цю людину, на її ситуацію і в індивідуальному порядку визначають, чи має вона право на таку-таку допомогу, в якому обсязі і надавати, чи це не є розумним чи, скажімо, раціональним в цьому випадку. І оце потрібно зрозуміти. Тобто, перше, що, от коли ми приходимо з якимось документом з України, кажемо, в нас така-така група інвалідності, я хочу її підтвердити, підтвердити в Данії. Вони просто не розуміють, про що ви, бо в Данії немає відповідної шкали чи відповідної системи статусів, в них немає цих груп інвалідності, так, в них є програми, значить, ми маємо не приходити, не казати, я хочу підтвердити інвалідність, а треба казати, я хочу подати на отаку-таку програму. Про ці програми всі я вже розповідала частково вчора, частково в мене є старі відео, я їх об'єднала в один список для осіб з інвалідністю. Щоб ви не шукали, на моєму каналі є в розділи списки або плейлісти, в залежності від вашої мови налаштування. Є цей список, який називається «Для осіб з інвалідністю», і там будуть зібрані усі відео, в тому числі і ось це. Значить, про що ми говорили, знову-таки, за деталями дивіться попереднє відео. Я зараз коротенько згадаю, про що мова, всі деталі дивіться, якщо вам актуальна та чи інша тема. Є FlexJob, це в якомусь сенсі ем, може відповідати українському якомусь статусу, так, от коли в людини обмежена працездатність, тобто вона не повністю її втратила, але вона не може виконувати свої робочі обов'язки на рівні з особою, яка абсолютно здорова. І е, тут комуна визначає, в якому обсязі цю допомогу надавати. Допомога полягає в тому, що людина працює певну кількість годин, не повну робочу зайнятість, але роботодавець платить як за повну ставку. І цю різницю в зарплаті комуна компенсує. Це якщо коротко. Всі умови, як це, за якими критеріями визначається, який порядок, тра-ля-ля, це все дивіться у відео про FlexJob і хто має на це право. От, тобто, якщо у вас є така проблема, То можна подаватися, наприклад, на таку програму. Інша програма, яка існує, це так званий Førtidspension. Що це таке, якщо перекласти дослівно, це дострокова пенсія. Але якщо, ну, дивитися, <laughs> чим це є насправді, це як пенсія з інвалідності. Тобто людина повністю втратила працездатність, їй дають оцю пенсію передчасно, і, відповідно, від неї відчепилися, ніякі там тільбуди їй не, не тягають, її ні на які там тільбуди, ні на які курси не змушують шукати роботу. Але проблема полягає в тому, що особа, яка має отаку проблему, має право на отримання Førtidspension за умови, що вона прожила в Данії вісім років. Жодний наш переселенець ще не підпадає під цю категорію, ми не маємо права на цей Førtidspension, і у цьому полягає проблема. Іноді, коли людина приходить до джоб-центру і каже, в мене є інвалідність з України, я хочу її підтвердити, то з юридичної точки зору в цьому немає сенсу. Тому комуни дуже часто відмовляють, кажуть, у нас немає ресурсів, чи в цьому немає сенсу, тому що дійсно з юридичної точки зору в цьому сенсу немає. В такому обстеженні може є сенс з медичної точки зору, але тоді цим буде керувати не комуна, тоді ви йдете до свого сімейного лікаря, з ним розмовляєте, і він оцінює, наскільки вам це обстеження необхідно, і тоді приймає рішення, чи вас направляти туди, чи ні. Але це стосується виключно медичного боку справи, але не юридичного. З юридичної точки зору ви не маєте права на Førtidspension, тому немає сенсу, так, навіть якщо ви принесете оцю довідку від лікаря, що так, ви не можете виконувати робочі функції, ну, вам скажуть, ну, окей, ну, ну, гаразд, але ти все одно будеш отримувати оці соціальні виплати як безробітний. Єдине, що від вас просто можуть відчепитися, але це, ну, в плані, я маю на увазі, там, щоб ви ходили до мовної школи, чи щоб ви ходили на практику, чи щось іще. Але це все е, можна просто включити от в той медичний огляд, який передбачений законом про інтеграцію. Все, більше нічого, ніякого там додаткового обстеження з юридичної точки зору не потрібно, в цьому немає сенсу. І отут е, в більшості в наших людей виникає непорозуміння, вони хочуть такий самий статус, як в Україні, його просто в Данії не існує. І коли ви приходите і кажете, що я хочу підтвердити інвалідність, данською це хендікап, це, це, це просто медичний діагноз. І ці працівники комуни не розуміють, навіщо вам це, тому що вони не знають нашої української системи. Вони Не розуміють, що ви від них хочете, відмахуються, і іноді це може переростати в такий конфлікт, коли просто виникає непорозуміння. Ви ходите, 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 вимагаєте одного того ж самого, вони вас весь час відправляють, так, і ви злитеся, от мене не сприймають серйозно, чи відмахуються, вони не хочуть зі мною розмовляти, які вони погані, і там байдужі. Просто це не тому, що вони байдужі, а тому, що в них немає цього юридичного підґрунтя, що з вами робити. Вони вам можуть поспів... поспівчувати просто з людської точки зору, але от з юридичної точки зору вони нічого не можуть вдіяти, тому що ви маєте прийти і озвучити конкретно оту програму. Ми вчора говорили, так, що люди приходять, просять опікунство якесь, яке взагалі це, це не, не так воно називається навіть, так? То от коли ви приходите і так само просите інвалідність, вони не розуміють, що ви хочете від них. Тому потрібно знати чітко, що ви просите. Так, якщо у вас обмежена працездатність, значить ми будемо просити FlexJob. Якщо в нас вже повна непрацездатність, то Førtidspension нам не світить, ми можемо тільки просити, щоб нам призначили медичний огляд, прописали в нашому інтеграційному контракті, що комуна від мене відчепилася і звільняє мене від вимоги ходити на практику там, чи до мовної школи, тому що я безнадійний саме за станом здоров'я. Але ніякої довідки, що в мене така-така група інвалідності, чи взагалі там інвалідність, це, ну, з точки зору комуни, з боку комуни такого просто не існує. Так само ви можете подаватися на оці програми, про які ми говорили вчора, на той самий B P A, так? Ми говорили, що це буде важко, але це не є нереальним. Але знову-таки треба прийти і чітко сказати: я хочу ось це, допоможіть мені, проконсультуйте мене, чи я кваліфікований на ось це, на оцей B P A, так, наприклад, чи на FlexJob, чи що ви там іще хочете від них, чи там якісь одноразові допомоги, придбання також є різних засобів, ліків. Ми говорили у цих попередніх відео, є також це згадане. Так? Тобто чітко треба знати, як воно називається, і чітко приходити, тому що, на жаль, там в комуні це не входить в їхні обов'язки з вами розмовляти, з'ясовувати, що ж ви хочете, здогадуватись, що ви хочете. Так? В них є чіткі правила, Чітко, чітко визначені оці назви, терміни, і просто їх потрібно знати. От зрозумійте, що ми в Данії просто іноземці, те, що ми не знаємо мови, це наші проблеми. Данська оця система прозора, є оцей сайт Borger точка D K, який я періодично вам показую з різних причин, так? І розповідаю, про що там йдеться. Оце все данці, коли вони потрапляють в таку проблему якусь, вони самостійно це відкривають, самостійно читають оці інструкції, що вони можуть, що вони не можуть, ідуть до своїх сейсбехандерів і з ними там бодаються за це все. Так? Або навіть просто тупо подають ці заяви онлайн і сидять, чекають на відповідь від комуни. Але коли людина іноземець, звісно, тут зрозуміло, що вона не здатна це все сама, в цьому всьому сама розібратися, але це не проблема комуни. З точки зору комуни, в них є алібі, вони не винні, вони чесно намагаються вас випхати до мовної школи, щоб ви вивчили мову і почали самостійно в цьому розбиратися. Так? Тому тут навіть їх і звинуватити не можна в тому, що вони нічого не роблять для того, щоб нам полегшити розуміння цих правил. Все, я сподіваюся, що це відео допоможе тим людям, які зіштовхнулися з цією проблемою. Головна, знову-таки, головний висновок – це розбирайтеся, розумійте, яка програма вас цікавить, не витрачайте час і зусилля на те, щоб ходити, домагатися якогось статусу е, інвалідності взагалі, тому що в юридичному сенсі в Данії його не існує. Якщо у вас проблеми зі здоров'ям, які вас е, турбують і завдають вам фізичних або моральних страждань, то ми йдемо до нашого сімейного лікаря і працюємо з ним, домагаємося, щоб він нас відправив. Тут саме мова йде про лікування. Це з медичної точки зору є в цьому сенс. Комуна цим не займається, комуна розглядає виключно юридичний бік ваших проблем. І тут потрібно розбиратися в термінології, розбиратися, які є програми, і подавати заяву або просити порад, консультації саме з конкретної програми, чи ви маєте на це право, чи ні, і подавати саме на такі програми. Все, дякую за увагу, всім до побачення. Наступне відео буде про відповідні програми для дітей, які мають інвалідність. Па-па.